Сумний і скорботний день у Луцьку. Місто прощалося із захисником України Сергієм Горяїновим, 1997 року народження. Провести героя в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі лучани.
Він такий добряк, такий добряк настоящий.
Сергій Горяїнов вирос у великій прийомній родині, яка стала для нього справжньою опорою. До 2014 року вони проживали в Криму, але після початку війни змушені були переїхати на Волинь, де знайшли новий дім.
В них велика сім'я, багато рідних, багато прийомних, але тут, що чесно, навіть не пам'ятаю точно. І батьки, ну, в нього велика родина.
Пані Валентина розповідає, що в їхній родині було 8 дітей, і з самого малку кожен навчався любити рідну землю та захищати її. Вони часто долучались до волонтерства, допомагаючи тим, хто цього потребував.
Їхню сім'ю. Тому і вони, їхні діти пішли захищати нашу країну. Ну, ця сім'я, я не знаю, це просто приклад для нас любові до своєї землі, своїх батьків, дітей. Тому, ну, дуже тяжка втрата для нас, для Волині, тому що вони нам стали такими рідними.
Загинув захисник 14 березня 2025 року в районі населеного пункту Петропавлівка на Харківщині. Поховали героя в секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя.